Мене звати отець Роман Фігас, це моя дружина Леся, це є Іринка, Остап і Данилко. Ми всі тут вперше були на такому християнському таборі від руху християнських сімей у Моршині. І ми хотіли трошки поділитися своїм позитивним досвідом. Це, найперше, цікавий табір, який нам дуже сподобався, і ми дякуємо Богові за можливість бути тут. Чому сподобалось? Так, як, як і у Святому Письмі, в Новому Завіті, коли подивимося на життя Ісуса Христа, Ісус ніко, е, самотній був на молитві, так, але завжди старався ходити з людьми, приходити на табір. На сьогоднішньому Євангелії ми читали про те, як Ісус розмножив п'ять хлібів на п'ять тисяч народу. І це, тобто, ми вже бачимо Ісуса в оточенні людей, великого табору людей. Сьогодні, і на, будучи на цьому таборі, ми також відчували цю присутність Христа разом із нами на цьому таборі, де Христос ділився зі своїм словом, своєю наукою, своєю радістю, своїм життям із нами. Також є позитивно те, що тут є дуже багато добрих людей, так, і, і, і старших, і дуже маленькі, так, і ще менші, як наші. І де більше, де багато є добрих людей, там є е, цей радість, сміх, він немов би помножується. Так.
Чому важливо приїздити? Для мене особливо якийсь важливий час такого спокою, де сім'ї проводять час разом. Всі двадцять чотири години діти мають до диспозиції батьків. Багато спілкування, багато досвіду і, власне, таке ділення сімей, які намагаються в своєму шлюбі, в своїй сім'ї втілити задум Божий щодо сім'ї. Це люди, які шукають відповіді на багато питань, які виникають.
Наші позитивні враження від цього табору. Може, Іринка скаже декілька слів. Чому тобі сподобалось на таборі?
Це був дуже гарний табір, найвеселіший. Краще, ніж у Львові. Мені дуже подобається тут. Бо я тут мала більше друзів, ніж у Львові на таборах. Тут було гарніше.
Ще є. Остап.
Остап, тобі що сподобалось тут?
Остап.
Мені сподобалось, що тут, що тут мені купили такий лазер.
На камеру.
Мені сподобалось, що тут в мене є друзі. Сподобалось тут табір від таємного друга.
Камеру, Остап, на камеру.
Гра, гра «Таємний друг», так.
Подарунки від таємного друга.
Подарунок від таємного друга.
Угу.
І Данилко що?
Данило.
А тобі, Данилко?
Такий гарний табір, що, що, ми, що мені тато купив лазер, і в мене більше друзів.
А на другий рік поїдете в табір? Сюди поїдете? Так.